Так, є такий у нас мікс курток, знайшли ще один мішочок, коротше, зараз його покажу. Осінь, зима. Тут мікс брендів. Значить, це у нас буде парка від H&M на 7-8 років. Дуже крута, дуже тепла, на хлопця, така прямо вона зимова. Далі курточка 9-10 років, не знаю, що це за моделька. Також від H&M. А, це таке пальто, дивіться, яке класнюче. Дуже круте пальтішко. Дивіться, воно тут на застібках. Ну, взагалі, пісня в школу. Щоб попа не мерзла, дівчаток треба берегти. З капюшончиком, капюшон застібується. Далі тепла зимова куртка від OVS. Дуже-дуже тепла, дуже така щільна, класна, розмір 13-14 років. Також від на 770 є від H&M вітровка на флісі. Потім така курточка у нас буде на розмір 4 роки на флісі. Йде на таку ну, теплу осінь, я б сказала. Так, далі. Така у нас парочка від Cool Club 146. Тут у нас 3 в одному. Може бути парка вітровка, може бути парка утеплена, або можна відстібнути, і буде така 100 грамовочка, курточка з капюшончиком на дівчинку. Дуже класна моделька. Так. Далі. 146, курточка Cool Club для хлопця. Теж така зимова. Не буду відкривати, ну, прикольна якась. Далі така у нас буде курточка. Це у нас іде на розмір 4 роки. Дуже крута, на флісі, така тепла. Так. Далі пальтішко. Да, таке пальто ще одне. Це, напевно, буде розмір 9-10 років. Теж таке, як пальто йде, є кишеньки такого кольору темного, класного. Дитина не буде переживати, що він там забрудниться. Ну, тобто, все як треба. Знову ж таки, до школи, до осені. Так. Далі такі у нас будуть на 134, 12-13 років. І такі будуть у нас листовочкою йти. Це у нас буде розмір 164, 158 100 грамовочка така, 152. Далі 146, 140. Ну, тобто, бачите, повний розмірний ряд. 140, 134 і 128. Також буде така курточка у нас на 122, на 5-6 рочків, 116. Далі йде 128, 140. Це у нас буде розмір 146. Така моделька 104. Ще одна 100 грамовочка 158. І ще одна така 100 грамовочка 164. Далі така моделька буде на 134 з кишеньками. 158. Така у нас буде на 110 динозавром капюшончик. Далі 116, це буде на 5-6 років. Далі така буде на 3-4 роки. 104. І ще одна курточка буде така на 10-11 років. Ось такий лот з куртками. Він останній. Тож замовляйте.